Раніше компанія Lenovo мала лише дві лінійки ігрових ноутбуків – це флагманська Legion та народна бюджетна ideapad Gaming. Останні найчастіше отримували простіший дисплей, пластиковий корпус та відеокарти із обмеженим T G P. У той час, коли Legion отримували міцний корпус, якісну матрицю, а також потужне залізо. Цього року компанія Lenovo запустила нову лінійку ігрових ноутбуків, яка зайняла таку вільну нішу між народною бюджетною лінійкою ideapad Gaming та флагманською Legion. Це Lenovo loq. І Lenovo loq за ціною та залізом наближається до Легіонів, проте і від ideapad Gaming теж дещо отримала. Було на чому зекономити. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес, і сьогодні подивимося на новинку Lenovo loq п'ятнадцять. У зовнішньому вигляді ноутбуку відчувається запозичення. Ззаду впізнавані отвори системи охолодження та шарніри для кришки дисплею, як на Легіонах. Проте заокруглені краї і пластиковий корпус, як в ideapad Gaming. Хоча корпус пластиковий і не дарує якихось преміальних відчуттів від користування, він напрочуд практичний і не дуже збирає відбитки пальців. На правому торці розмістили один ю ес бі ей та перемикач електронної шторки веб-камери. Ззаду два ю ес бі ей роз'єм для Ethernet, ейч ді ем ай два і один з підтримкою вісім ка шістдесят герц та роз'єм для заряджання. На правому торці роз'єм три з половиною міліметри для навушників та Type-C з підтримкою Power Delivery сто сорок ват та DisplayPort один і чотири. Відповідно, по Type-C можна буде підключати зовнішній монітор та навіть заряджати ноутбук, а от вбудованого картрідера тут немає. Клавіатура повноформатна із цифровим блоком. Отримала одноколірну білу підсвітку з двома рівнями яскравості. Тачпад середнього розміру і не викликає якихось незвичайних емоцій. Вистачить, щоб користуватися ноутбуком за відсутності під рукою мишки. На нижній кришці розташували решітку охолодження, яка буде викидати тепле повітря з двох боків та заднього торця. Також тут два динаміки з підтримкою Nahimic Audio потужністю по два вати. Важить ноутбук близько двох з половиною кілограмів. В комплекті буде адаптер з вихідною потужністю двісті тридцять ват. Дисплеї в лінійці Legion завжди могли похвалитися чудовими показниками, що підходили для роботи із візуальним контентом. В моделі Lenovo loq виробник встановив простішу за показниками матрицю, аби натомість встановити потужніше залізо. Тут встановлено ай пі ес-дисплей розміру п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді та частотою оновлення сто сорок чотири герци. Показник колірного охоплення зупинився на відмітці сорок п'ять відсотків ен ті ес сі, що відповідає орієнтовно шістдесят відсотків ес ар джі бі, тому він підходить лише для любительського редагування фото та відео. Проте приємна наявність технології G-Sync, що дозволить зменшити розриви у зображенні для кіберспортивних ігор. Компанія Lenovo окремо наголосила на наявності в цьому ноутбуці чипу зі штучним інтелектом під назвою ел ей один, що працює за фірмовою технологією Lenovo Engine ей і плюс або Lenovo ей і Engine Plus. Наскільки я зрозумів з кількох описів на сайті, цей чип допомагає аналізувати показники датчиків системи і керувати її продуктивністю.
Як саме, не дуже зрозуміло. А поки я буду розповідати про мою конфігурацію, можете подивитися на тести ігор. Серцем ноутбуку виступає Intel Core i сім тринадцять шістсот двадцять H. Виконаний за техпроцесом десять нанометрів, він має десять ядер та шістнадцять потоків із базовою частотою дві тисячі чотириста мегагерц та можливістю турбобусту до чотирьох тисяч дев'ятсот мегагерц. Цей чіп має інтегровану графіку Intel U H D Graphics, а розмір кешу третього рівня складає двадцять чотири мегабайти. Стандартне енергоспоживання варіюється в межах тридцять п'ять сорок п'ять ват, а в бусті сягає сто п'ятнадцять ват. Камінь підтримує оперативну пам'ять формату D D R п'ять п'ять тисяч двісті, тому до пари і встановили дві планки по вісім гігабайт формату D D R п'ять п'ять тисяч двісті. Що розчаровує, офіційно максимальний обсяг оперативної пам'яті в Lenovo loq обмежено шістнадцятьма гігабайтами, в той час, коли в Легіонах можна апгрейднутись до тридцяти двох або навіть шістдесяти чотирьох гігабайт. В принципі, камінь в цьому ноутбуці підтримує максимальний обсяг оперативної пам'яті аж до шістдесяти чотирьох гігабайт, тому теоретично можна спробувати оновити оперативну пам'ять в Lenovo loq. На свій страх і ризик. В якості відеочіпа обрали достатньо непоганий варіант. Це Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят із обсягом пам'яті вісім гігабайт формату G D D R шість, яка може працювати в режимі Boost Clock з частотою дві тисячі триста сорок мегагерц. T G P відеокарти становить сто п'ятнадцять ват. Варто відмітити, що сорокова серія відеочіпів Nvidia підтримує технології R T X та нової версії D L S S три крапка п'ять, реліз якої ми наразі очікуємо. Наприклад, у Відьмак три Full H D на ультраналаштуваннях із увімкненням R T X та D L S S можна пограти із середніми сорок п'ять F P S. Не дуже комфортно, проте достатньо для синглплеєра. Без R T X, але з D L S S на ультра можна досягти дев'яноста F P S, що вже виглядає набагато краще. Звісно, можна погратися із налаштуваннями і досягти дев'яноста-сто F P S навіть із трасуванням променів. Температурні показники як процесору, так і відеокарти під час тестів в іграх ви бачите на екрані. Що приємно, система охолодження працює справно та забезпечує робочі температури як процесору, так і відеокарти, не досягаючи критичних показників. Зберігати свої файли можна буде на M два N V M E S S D формату двадцять два сорок два P C I чотири нуль обсягом п'ятсот дванадцять гігабайт. До речі, другий слот формату M два двадцять два вісімдесят P C I чотири нуль буде вільним і очікуватиме встановлення твердотільного накопичувача обсягом до одного терабайту. За приєднання до бездротової мережі відповідає модуль Wi-Fi, що підтримує стандарт Wi-Fi A X або ж Wi-Fi шість. А от сполучити свої бездротові аксесуари можна за допомогою модулю Bluetooth версії п'ять і один.
Акумулятор обсягом шістдесят ват година дозволить працювати на одному заряді до п'яти годин в офісному режимі. При перегляді відео на YouTube з максимальною яскравістю дисплею за одинадцять хвилин ноутбук втратив сім відсотків заряду. При цьому система сповістила, що залишку заряду в такому режимі вистачить орієнтовно на три години. Повне заряджання від нуля до ста відсотків буде займати орієнтовно тридцять п'ять хвилин. Lenovo loq дійсно зайняв свою власну нішу серед ігрових ноутбуків. Безумовно, він отримав простіший дисплей та корпус, аніж Legion, проте потужніше залізо та кращу продуктивність, аніж ideapad Gaming. Звісно, Lenovo loq за ціною тяжіє до Легіонів, проте така ж конфігурація, проте в лінійці Legion буде коштувати набагато дорожче. Якщо вам сподобався цей ноутбук, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Па-па!